Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже важливе питання на злобу дня, про яке мені дуже багато людей написало. Це питання, яке стосується Курського напрямку. Що там буде відбуватися з ЗСУ, наскільки серйозні для них загрози, тому що війська РФ проривають оборону, війська РФ намагаються взяти в оточення і створити, напевне, найбільший котел, який взагалі існував за всі роки з початку війни. Тому це дуже тяжке питання, болюче і дуже небезпечне. Але я хотів би подивитися його. Хоча інформація може бути всяка, треба готуватися до всякого, самі розумієте. Ситуація дуже напружена та небезпечна. Я би хотів подивитися, що мені покажуть карти, що чекає війська ЗСУ саме от по Курському напрямку зараз на даний момент. Давайте максимально чесно, максимально правильно, справедливо ми з вами подивимося це запитання. Я перетасую колоду Таро, я на трьох колодах подивлюся. На колоді Таро я витягну три карти, на циганській колоді я витягну три карти, і на гральній слов'янській колоді я витягну три карти. По три карти. Всюди три карти. Я вважаю, що цього буде більш ніж достатньо, а не робити цілі веєри на столі. Тому питання хоч і складне, але я думаю, на нього можна відповісти, тим паче мені чомусь прийшло число 3. Тому давайте на трьох колодах. Якщо буде більше негативу, то значить ситуація дійсно дуже плачевна і дуже небезпечна і може закінчитись дуже погано. Якщо буде більше позитиву, то значить все-таки якось воно, дай Боже, вирішиться за допомогою вищих сил. Давайте ми з вами будемо розглядати це запитання. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, в тому числі, якщо є якась важлива тема, я її обов'язково розгляну. Добре. Ой, Боже мій, що я понавитягував. Перша карта, яка випала. 13-й аркан, карта смерті. Вже починаємо з такого чорного негативу. Ну, хтось може сказати, що карта смерті це філософська карта, трансформаційна, але ми конкретно дивимося на небезпеки. Які великі небезпеки для ЗСУ в Курську. Зразу перша карта, 13-й аркан, смерть. 20-й аркан, карта Всесвіту, якийсь рух, якесь переміщення, активна логістика.
І 17-й аркан. До речі, дуже цікаво, я добре тасував колоду. Дуже цікаво, що випали всі старші аркани на питання, яке стосується Курська і ЗСУ в Курську. Зразу перша карта – це карта смерті, погана карта, небезпечна, дуже серйозні загрози життю, атаки. Далі карта Всесвіту падає, 20-й аркан. Це карта сили, це карта якогось активного руху, це карта дороги. І ще одна карта, 17-й аркан, карта Зоря, звізда. Звізда – це взагалі карта якоїсь містики. Це карта таємниць, це карта інтриг, це карта недосказаності ситуації. Така напружена ситуація, я би сказав, дуже така небезпечна, судячи по таро. Тепер на циганській колоді карта юна женщина, карта жіночої енергетики активної, карта хуліганів, активізація колаборантів, провокаторів, агресорів, атаки дуже серйозні, карта удачі. Хороша та позитивна карта. 2 проти 1. Дві карти позитивні, одна негативна. Тепер давайте подивимося тут. Дев'ятка пікова, закриті дороги, безвихідні ситуації, погана карта, небезпечна. П'ятірка хрестова, карта боротьби, карта ударів, карта атак. І тут бубновий карта сили, карта удачі. Знову ж таки, це карта удачі на циганській колоді, і це карта удачі туз бубновий. Ці карти мають одинакове значення тут. То що я хочу сказати в даному випадку? Смертельні небезпеки присутні, атаки і дуже сильні наступальні дії присутні. І для ЗСУ реально зараз там смертельні небезпеки. Я думаю, ситуація там буде в якійсь мірі навіть погіршуватися в плані атак, в плані ударів по їхніх базах, по базах ЗСУ, які там знаходяться по Курському напрямку. Якщо відповідати на запитання, чи зараз оточать повністю ЗСУ найближчим часом, і чи їх, грубо кажучи, виб'ють з тих територій, ні, не виб'ють. Тому що випали дві карти удачі на двох різних колодах карт. Випав 20-й аркан, карта Вселенної Айон, це теж хороша карта, карта юної жінки. Ну, і карта зорі, до речі, теж може говорити про якусь невизначеність ситуації, неоднозначність ситуації. Да, ситуація жорстка. І карта смерті, і дев'ятка пікова, і п'ятірка хрестова, і хулігани – це погані карти. Але з іншої сторони є й позитивні карти, які говорять про те, що все-таки, ну, не вдасться зараз їм виконати план по захопленню назад, як би мовити, Курської області. Тобто я бачу ситуацію слідуючим шляхом. Атаки будуть дуже жорсткі, досить серйозні, будуть повітряні атаки, дуже багато смертей, дуже багато небезпек для воїнів ЗСУ. Але з іншої сторони, якщо відповісти на питання по цьому розкладу, чи відіб'ють Курську область зараз, ну, грубо кажучи, візьмемо весняний період, то ні, не відіб'ють. Не відіб'ють Курську область. Так що таке от.
Ось такий от прогноз, ось такий от розкладик. Не забувайте ставити ваші вподобайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Ви мене просили розглянути це запитання, я його розглянув, тому що воно теж є надзвичайно важливим. Чекаю від вас новин, бажаю всім мирного неба, завершення війни якомога швидше, щоб це все гадство нарешті закінчилося. І да, Курська область може реально зіграти таку дуже важливу роль розмінної монети, наприклад, в обміні на Херсонську область чи на Запорізьку область. Так що віримо, надіємося та сподіваємося на кращий сценарій. Я бажаю всім всього хорошого. Бережіть себе та своїх близьких, молимося, щоб все було добре, надіємося на кращі сценарії та варіанти і віримо, що Господь Бог всіх нас захистить. До нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю, чекаю ваших лайків і пропозицій. Всього доброго. До зустрічі!